КіноКонтакт. Програма про сучасне українське і польське кіно. Перед мікрофоном Олена Руда
і Христина Срібняк.
Будемо сьогодні обговорювати Ukraina! Festiwal Filmowy, який, власне, нещодавно, наприкінці вересня, добіг кінця. Конкурсна його програма, відомі вже імена лауреатів, але у деяких польських містах тривають покази, вони відбуватимуться ще до середини листопада. Так само і на Megogo.pl можна подивитися окремі фільми, які брали участь у фестивалі. Отже, щодо лауреатів, то ними цьогоріч стали, по-перше, фільм «Степне» і «Редакція». Це у художньому конкурсі, у конкурсі художнього фільму. «Степне» фільм Марини Вроди, «Редакція» фільм Романа Бондарчука. Також у документальній програмі переміг фільм «Сентиментальна подорож на планету Параджанов», а в короткометражній фільм «Чисте небо». Багато із режисерів, які стали переможцями цього фестивалю, були у нас в Польському радіо для України в ефірі. І зараз коротко пригадаємо, що ж вони розповідали про ці фільми. Почнемо із фільму «Степне», історії кількох днів життя літнього чоловіка, який приїжджає в українське село Степне, щоб доглядати за своєю мамою при смерті. Про що ще цей фільм розповідала в ефірі Польського радіо для України режисерка Марина Врода.
Історія народилась життя мого батька, власне, я була надихнулась життям свого батька, як я це споглядала. Перші фільми часто бувають, народжуються з сімейних, власне, історій, але воно так сильно трансформувалось в рефлексію на рахунок спадку пострадянського нашого суспільства, історії і взагалі про це якась рефлексія. Вона йде про спадок, власне, сімейний, про що робити з тим, коли ти лишаєшся з тим, але чи можна його викинути, чи можна його знищити, чи що з ним робити. Але, власне, по формі це така сучасна притча, я називаю його про скарби життя. Рефлексії на вічні теми, що головне, коли ти покидаєш цей світ, яке ти світло залишаєш чи темряву. Ну, такі якісь прості речі, в принципі. І все було знято до повномасштабного вторгнення. Ми знімали все в Сумській області, в Лебедині і в самому Степному, і жителі там і Степного, і сіл, які межують, всі там брали участь у зйомках.
Отже, Марина Врода, «Степне» фільм. На жаль, його не можна подивитися на Megogo.pl, але я думаю, що можуть бути невдовзі ще покази і в Польщі, і, звісно, чекаємо на покази в Україні. А тим часом переміг також серед художніх фільмів і фільм «Редакція» Романа Бондарчука. І ось що він розповідав про свій фільм.
Сюжет, якщо брати основну лінію, то він про молодшого співробітника природничого музею Юру, який шукає зникаючий вид бабака в херсонських степах, але натомість стає свідком підпалу лісу. Він робить фотографії підпалювачів і несе їх в редакцію місцевої газети, щоб їх допомогли знайти і щоб ці підпали припинилися. Ну і таким чином потрапляє в цю індустрію виробництва новин, іноді схожих на правду, але найчастіше зовсім від неї відірваних. Це і недалеко від Криму, і багато всяких різних було агітацій, сепаратистських ініціатив, тобто все це було дуже близько. А як ми знімали, то в селі Челбурда, це біля Олешківської пустелі, там стояла військова база, і вони використовували Олешківські піски як полігон, і переважно в навколишніх селах стояли вже військові. Тобто так готувалися до початку вторгнення з боку Криму. Ми, в принципі, знімали в проміжки короткі між цими стрільбищами, бо в пріоритетах були вони, а не зйомки.
Відзначені на українському кінофестивалі були також фільми Дмитра Моісеєва «Сірі бджоли» та «Назавжди, назавжди» Анни Бурячкової. «Сірі бджоли» – це частково екранізація одноіменного роману Андрія Куркова.
Ми екранізували першу третину роману, там, де дія відбувається в сірій зоні на Донбасі до повномасштабного вторгнення. Мені сподобалось, що фокус уваги автора, він дуже сильно зміщений з війни на внутрішній світ персонажів. Хоча, звичайно, що війна ти не можеш викреслити зі свого життя, але все-таки головний фокус тримається на внутрішньому світі персонажів. Ну і моя задача була передати це на екран. Це доволі складна задача, якщо ти не використовуєш максимум діалогів чи закадровий текст. І мені здається, що ми з цим впорались. Не треба чекати, що в фільмі, що це екранізація, це більше авторський твір за авторською книгою. Але Сюжетно у нас теж є відмінності, і фільм не передбачає подорожі головного героя, і це перше. По-друге, ми трошки змінили час дії фільму. Якщо книга була написана в 17-му році і вона була про 17-й рік, ну, видана в 18-му, то у нас це січень 22-го року, тобто за місяць до вторгнення.
Угу.
Це теж накладає на сюжет свої додаткові моменти. Ми почали знімати в лютому 22-го року на Донбасі, в Луганській області. 2 дні до вторгнення нам довелось перервати зйомки, і ми повернулись в Київ і продовжили зйомки аж через рік.
На моє враження, там 70% це монолог актора, який не говорить, там знімаються просто якісь його побутові речі, знімаються його очі, як він сидить, як він думає. І, на мій погляд, це дуже складно грати, хоча багато людей можуть собі сказати: господи, та що там, ввімкнули камеру, і він сидить, зняли 10 хвилин, і потім змонтували. Ні, мені здається, що такі крупні плани, де актор мовчить, їх дуже складно знімати. І взагалі цей фільм такий складний з точки зору, що там дуже мало подій, але там дуже насичений потік думок, коли ти дивишся це. Ну і плюс неможливо емоційно не сприймати цей фільм, тому що це реальність України.
В ефірі Польського радіо для України, крім Дмитра Моісеєва, була також режисерка Анна Бурячкова, яка розповідала про роботу над фільмом «Назавжди, назавжди».
Ми розповідаємо історію підлітків в 98-му році, молодих людей, бо вони там різного віку. Ми розповідаємо історію про тих, хто зростав і ставав дорослішим на зламі таких епох, коли вже там такі дикі 90-ті відходили, а 2000-ні більш заспокійливі ще не почались. Це зазвичай, це момент, коли ще не було гаджетів, ми не могли ховатись за всякими фейсбуками, інтернетом і всім іншим, доводилось вирішувати свої питання самостійно. І це момент, коли батькам було відверто не до підлітків. Власне, вся історія про те, чому нас навчали тоді, що якщо тебе ніхто не полюбить, ти не виживеш. Або, можливо, у цього є все ж таки хоч якийсь шанс. Коли почалась війна, ми були в стані монтажу, у нас була перша збірка.
Анна Бурячкова розповідала про фільм «Назавжди, назавжди», а я нагадаю, що іще у Щецині, польському місті, можна подивитися фільми фіналістів фестивалю «Ukraina! Festiwal Filmowy». З 15 по 20 листопада будуть покази.
Покази у Варшаві, Вроцлаві, Лодзі і Гдині уже завершилися, але також до 17 листопада деякі фільми можна подивитися на платформі Megogo.pl, зокрема «Скляний дім», «Смак свободи», «Уроки толерантності», «Ти мене любиш», «Фрагменти льоду», «Кіпр», стрічка, яка перемогла у документальній частині, «Тиха депортація», «Все має жити» та «Іван і Марта». Отже, 9 стрічок доступні на платформі Megogo.pl. І сьогодні разом з Христиною Срібняк, яка брала участь у фестивалі, ходила на його заходи, поговоримо про різні фільми, які там були. Христю, привіт!
Привіт, я <laughs> слово брала участь, якось так дивно відчуваю, тому що я просто була на відкритті фестивалю, подивилася кілька стрічок, ну і була на закритті. І тут зізнаюся, не знаю, чи буде образливо режисером фільму «Редакція». Я коли побачила, що фільми, які мені сподобалися, які не отримали нагороди, я засмутилася і я не стала дивитися фільм «Закриття».
Це був фільм «Редакція», так? Фільм «Закриття».
Це був фільм, да, це був фільм «Редакція».
Угу.
Але я подивилася відкриття фестивалю «Сірі бджоли», я подивилася фільм «Назавжди, назавжди». Потім я мріяла подивитися фільм «Божевільні». І не встигла в четвер, коли показували, і був актор, виконувач головної ролі Костянтин Темляк, не потрапила на цей фільм, але подивилася через кілька днів його. І «Я, Побєда і Берлін», тому що мені хотілося подивитися якогось легкого фільму, і це дуже різні фільми.
І цікаво, що ми з тобою, до речі, подивилися взагалі різні фільми. На відміну від тебе, я подивилась, наприклад, «Іван і Марта», «Порцелянова війна» з документальної частини. На жаль, ще не подивилась «Сентиментальну подорож на планету Параджанов», але знаю, що у фільмотеці у Варшаві готують цілий цикл показів фільмів Параджанова, і, думаю, про Параджанова теж буде, тому ще будуть шанси, на відміну від інших фільмів. Ну і так само «Я, Побєда і Берлін» дивилася я, і «Уроки толерантності» все ж таки змогла подивитись, отримала величезне задоволення, дуже класний фільм.
А я взагалі дуже люблю Аркадія Непиталюка, режисера. Мені подобається естетика Аркадія Непиталюка. Із тих стрічок, які особисто я як глядач
Можливо, почнеш із «Назавжди, назавжди», тому що або «Назавжди, назавжди» – це прекрасне українське слово, яке має подвійний наголос, і <laughs> можна трішки погратись назвою, але я не знаю, чи режисерка це задумувала. Цей фільм був відзначений, і, можливо, було б доречно саме з нього почати.
Фільм від мене дуже далекий, хоча це фільм про 1999 рік, мені на той момент було 7 років, і, можливо, я не так далеко від того покоління, про яке оповідається, тому що на той момент героям десь 15-17 років. Не можу сказати, що це прямо я пройнялася естетикою 90-х, що дуже гарно втілили. Насправді, з того, що мені сподобалося в цьому фільмі, це забудова Києва кінця 80-х років, можливо, Троєщина, Позняки. Не знаю чому, мені здається, кожне місто має свою атмосферу. Я народилася в Києві, я виросла в Києві, я дуже добре знаю Київ, я була в різних районах Києва. І от коли ти дивишся, таких будинків, які ти пізнаєш у цьому фільмі, їх немає в Польщі, їх немає в якомусь іншому місті, але це забудова типова, мені здається, для кінця 80-х років. Щодо самого сюжету, там багато пристрастей, якісь бурі між героями. Можливо, справді саме в цьому і віці проживаються якісь такі яскраві моменти. Я не кажу, що цей фільм, що я його якось оцінюю негативно, він просто не мій, і все. І, до речі, я здивувалася, тому що я ніколи не знала нічого про Анну Бурячкову, але я здивувалася, що це доросла жінка, тому що мені здавалося, що такий фільм чомусь інтуїтивно вважалося, що це знімає якась людина до 30.
Мені здається, вона раніше знімала рекламу і знаю, що у планах є зробити екранізацію «Тигроловів». Як на мене, це такий дуже амбітний план. В попередній розмові в ефірі Польського радіо для України Анна Бурячкова говорила, що їй важливо показати, що в 90-ті було дуже багато нездорового, неекологічного спілкування між людьми. І от зараз досі там в Україні ми це чуємо, відчуваємо, якісь там б'є, значить, любить, от такі от штуки. Чи ти щось таке там помітила?
Не знаю, я не готова обговорювати це кіно, тому що, можливо, я від нього якось відсторонилася емоційно через те, що це не Не моя історія. Я, знаєш, нічого із нього не почерпнула емоційно і не ототожнила себе із тими героями, яких я побачила.
Ну, додам тільки, що зараз з'являється останнім часом дуже багато фільмів про 90-ті. Це і «Я, і Фелікс», Ірини Цілик, і «Носоріг» Олега Сенцова. Тобто в такий спосіб цей період режисери намагаються переосмислити. А ми давай перейдемо далі. Я так зрозуміла, що фільм «Божевільні» вразив тебе найбільше. Розкажи, чому ти на нього так чекала і що побачила, чи твої очікування були виправдані.
Я минулого року дізналася, що на початку жовтня в цей фільм на кінофестивалі у Варшаві показували, і він здобув приз глядацьких симпатій. Я вирішила подивитися, що це за фільм. Здається, потрапила на трейлер, побачила свого знайомого актора Костянтина Темляка і побачила, що це про психлікарню. І він там грає пацієнт цієї психлікарні. Я просто захотіла подивитися, як він грає, тому що це, мені здається, не просто грати божевільного, але насправді він не божевільний. Я дуже чекала на цей фільм, навіть спробувала із Костею записати розмову, але у підсумку розмова була про інше, про те, як він допомагає ЗСУ. Зараз він пішов служити добровольцем, тобто він уже є військовим. Я чекала на цей фільм, я, <laughs> можна сказати, на кінофестиваль потрапила, тому що я дуже-дуже хотіла подивитися цей фільм, а насправді він про те, що в 70-ті роки за різну ідеологічну позицію, яка йшла в розріз із державною, тоді просто запроторювали до психлікарень, це були політичні в'язні, і саме герой, якого грає Костянтин Темляк, Андрій Довженко, він уособлює молоду людину, вільнодумця, яка хоче слухати Led Zeppelin, Deep Purple. І цього героя постійно цькують, і він робить один радикальний крок. Я не буду про нього говорити, щоб люди захотіли подивитися цей фільм. І його запроторюють до психлікарні. Його тесть є психіатром, і він думав, що запроторивши його до лікарні, він зможе його звідти витягнути, але насправді сталася історія дещо складніша, тому що він потрапив до спецпсихологічної лікарні, де конвой охороняє, де є санітари, які жорстоко поводяться із героями. І всі, хто з ним лежить у палаті, це є просто політичні в'язні. Там і є елементи детективу, і є моторошні кадри.
Потім вже мене вразило те, що я дізналася, що в основі лежать справжні історії про пацієнтів цих психлікарень. Найжорсткіша була десь у Дніпропетровську, і не дуже багато є інформації про ті часи, тому що це було дуже приховано все потаємно. І в цьому фільмі для мене було дуже добре те, що багато всього склалося в єдине ціле, і я дуже люблю, коли мені фільм подобається в цілому, в загальному, коли я не розділяю, ага, тут гарна акторська гра, ага, а тут гарно оператор працює, а це цікавий сюжет. Тобто вона якось так атмосферно на мене вплинула. Але все ж таки я не можу не виділити акторську гру, тому що, попри те, що ми всі знаємо, мені здається, що Ірма Вітовська є хорошою актрисою, вона мене вразила ще раз у цьому фільмі, у неї дуже драматична роль. І у Ірми Вітовської є така фраза у фільмі, яка запам'яталася, вона просто десь під мозок мені в'їлася, про те, що пацієнтів тьма, а хворих все менше.
Фактично, бачиш, крім 90-х, про які ми вже згадали, є також звернення до теми шістдесятників, які також були жертвами ось цієї каральної психіатрії. І в секції «Документальне кіно» був фільм «Іван і Марта». Звучить, можливо, так романтично, але насправді йдеться про Івана Дзюбу, автора «Інтернаціоналізм чи русифікація», фактично такої фундаментальної книжки для українських шістдесятників. І Марта – це його дружина, Іван Дзюба у фільмі уже ледве розмовляє, і його дружина Марта розповідає і їхню історію життя, і водночас історію життя шістдесятників. Дуже цікаво це зроблено з погляду структури, тому що режисер Сергій Буковський там і як журналіст водночас він ставить питання. Теж дуже раджу подивитися. На жаль, були якісь проблеми з показами цього фільму в Україні. Сподіваюся, що невдовзі вдасться їх вирішити, хоча це триває вже довгий час. І в Україні буде можливість подивитися. До речі, додам, що «Божевільні» просто зараз тривають покази в Україні, і мені здається, що ти говорила, скільки вони вже зібрали грошей, так?
Так, я подивилася, і мене приємно вразило те, що за вихідні цей фільм зібрав понад 1,5 мільйони гривень.
Для українського кіно це доволі велика сума, та це вражає і Взагалі, насправді, і фільм про Яремчука зібрав перед цим дуже багато, і я знаю, що на Конотопську відьму так само активно ходили, і цей фільм був зараз на Ukraina! Festiwal Filmowy, напевно, він був там найбільш популярним, я, на жаль, не потрапила, але він уже з 30 жовтня є на Нетфліксі, проте тільки на території України, на жаль, поки що його можна подивитись, на території Польщі ні, тому якщо їздите в Україну, <laughs> скористайтеся нагодою і подивіться на Нетфліксі і Яремчук, і Конотопська відьма. Завершимо ми таким позитивним легким фільмом «Я, Побєда і Берлін». Ти, власне, його так і окреслила. Розкажи, чому, що там було такого легкого.
Мені сподобалася загалом історія, і мені сподобався якийсь такий хуліганський стиль, в якому воно знято, хоч там попереджається про те, що на самому початку фільму є попередження про те, що цей фільм містить сцени вживання алкоголю, куріння і випадкових статевих зв'язків чи щось таке. Попри це, там немає буквально якихось кадрів еротичного характеру. Для мене, напевно, як все ж таки більш театральної людини, більше приємно, коли знаходять якісь небуквальні ходи, як повідомити про те, що між героями щось таке відбулося. Мені цей фільм сподобався, і я гадаю, що, можливо, більшою мірою всі туди йшли, тому що для багатьох з мого покоління Андрій Кузьменко залишається героєм, і я навіть зараз усвідомлюю, ніколи не звертала такої надмірної уваги до його текстів років 10 тому. Ну, ми співали всі старі фотографії, ще якісь пісні, але тепер ти розумієш, що у цих текстах є драматургія, вона не описана послідовними словами, дієреченнями, але це пісні про взаємини з людьми, про якісь конкретні історії, які наповнюються, він ділиться якимись переживаннями. Теж сподобалося відкрити для себе нових акторів.
Нагадаю, що це екранізація автобіографічної повісті Скрябіна, тобто він написав про себе. І, до речі, я тут сьогодні в нашій програмі як ловець, ловчиня тенденцій фактично показано, як створювалася українська музика. І це теж те саме, що показано і у фільмі Назарій Яремчук «Незбагненний світ краси», можливо, не незбагненний, а якийсь інший прикметник, але в будь-якому випадку і там, і тут показано, що українська музика не з'явилася ні звідки, що вона класна, що її слухали, і варто подивитися про це і запишатися тим, що ми, українці, створюємо класний культурний продукт.
І, до речі, ще Не знаю, чи я згадала про це. Коли я дивлюся фільм, я ще звертаю увагу на репліки. Чи вони живі, реалістичні, чи десь там.
Для мене це теж головний критерій. Я, власне, передусім дивлюся на мовлення, не тільки на репліки, тобто наскільки це звучить так, як це звучить в житті, але теж наскільки це мовлення не штучне. І, до речі, з фільмів, списку фільмів «Ukraina! Festiwal Filmowy», як на мене, на першому місці тут «Уроки толерантності», де збережений взагалі діалект і де вухо філолога просто насолоджується на 100%. А я нагадаю, що ми обговорювали деякі фільми з уже 9-го Ukraina! Festiwal Filmowy. Це фестиваль, який наближає українське кіно польським глядачам. Колись він його тільки відкривав, а зараз уже має свою сталу аудиторію, і ми радіємо успіхам цього фестивалю. Заохочуємо вас дивитися на Megogo.pl ті фільми, які там доступні, а мешканців Щецина заохочуємо ходити в кінотеатри.